Увага, увага! Ляльковий театр!
Коли казка оживає на очах у дітей, це найбільша магія, що манить у театр. І старші, і зовсім маленькі глядачі, одного разу побувавши на спектаклі, неодмінно стають завзятими театралами.
Насправді ми були в минулому році на Мауглі. Нам так сподобалось, що ми і зараз ходимо і ходимо, і кожну виставу відвідуємо.
До дитячих вистав колектив музично-драматичного готується з особливим трепетом, адже виховують свого глядача.
К сказкам не только артист, а весь коллектив готовится с ответственностью еще больше, чем к другим спектаклям. Вы знаете, дети хоть и маленькие зрители, но он сегодня настолько у нас воспитан, у нас создана целая программа по воспитанию маленького зрителя. Они сегодня знают, что такое премьера, они знают, что такое автор, они знают, что такое главная роль, что такое режиссер. То есть мы поставили перед собой задачу воспитывать своего зрителя с маленького возраста. Это двойная ответственность. Потому что, знаете, ребенка нельзя обмануть. И этим, наверное, все сказано. И когда дети идут с удовольствием в театр, то мы видим, весь коллектив видит результат нашей общей работы. И мы счастливы.
Гості, діти та їх батьки з різних районів області приїхали цього разу на запрошення голови обласної державної адміністрації. Серед них вже легко впізнати майбутніх театралів.